Анонс Супер Суботи в Сільпо. Тільки тринадцятого нуль дев'ятого будуть діяти акції на такі продукти. п'ятдесят вісім відсотків знижка на оцей напій на основі рому Командор Джонсонс. Його виготовляють в Нідерландах, в Амстердамі. Бачите, зараз його ціна п'ятсот сімдесят дев'ять, і це також акційна замість сімсот дев'ятнадцять. І тільки в суботу, тринадцятого нуль дев'ятого, за літр двісті дев'яносто дев'ять гривень за оцю пляшечку. Отака супер пропозиція. Тож тільки тринадцятого нуль дев'ятого це вино Касалето Б'янка італійське, пляшечка нуль сімдесят п'ять, ціна буде тільки в суботу за дев'яносто дев'ять гривень. Зараз воно також по акції за сто сорок дев'ять замість сто сімдесят дев'ять, а шістнадцять відсотків знижка, а от тільки в суботу буде мінус сорок п'ять. Оцей сир Філадельфія, який зараз коштує сто шістдесят чотири, від двох штук сто тридцять чотири, а так він буде коштувати сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Філадельфія Оріджинал сто сімдесят п'ять грам за ціною вісімдесят гривень тільки тринадцятого нуль дев'ятого в суботу.